У Кривому Розі патрульні провели яскравий і корисний захід для маленьких жителів міста, спрямований на популяризацію безпеки на дорогах. З настанням осінньо-зимового періоду, коли вечори стають темними, важливо нагадати школярам про основні правила поведінки на дорозі. Повертаючись додому після уроків, діти часто опиняються в умовах обмеженої видимості. Тому патрульні наголосили на значенні світловідбиваючих флікерів, елементів, які допомагають водіям помічати пішохідів здалеку.
Від цієї акції ми хотіли показати дітям і навчити їх, чим корисна техніка безпеки на дорозі, як вони повинні йти, себе захищати, що вони повинні робити, чим корисні світловідбивні жилети.
На заході діти дізналися, як правильно розташовувати флікери на одязі, рюкзаках та взутті, щоб бути максимально помітними. Патрульні показали їм, як ці маленькі світлячки можуть рятувати життя, особливо на нерегульованих пішохідних переходах або узбіччях доріг. Інструктори пояснили, що такі прості засоби можуть значно підвищити безпеку, адже вони відбивають світло від фар автомобілів, роблячи дитину помітною на великій відстані.
Відбувається цікавий захід для школярів нашого міста, який був ініційований школою. Наші діти хочуть закликати перехожих, пішоходів та навіть звернути увагу водіїв на те, щоб наші люди дотримувались правил дорожнього руху і були видимі в темну пору доби. Тому що зараз в наш час велика кількість аварій стається з наїздами на пішоходів. І часто причиною буває саме те, що у нас не освітлені вулиці, і сам пішохід, він не позначає себе в умовах недостатньої видимості.
Патрульні на власному прикладі показали, що безпека – це весело, а додаткові аксесуари можуть бути не лише корисними, а й захопливими. Фінальним акордом заходу став танець світлячків – веселе і символічне нагадування про важливість видимості на дорозі. 20 дітей, прикрашених флікерами, у яскравому танці привернули увагу до проблеми безпеки на дорогах і показали всьому місту, як важливо дбати про свою видимість в темний час доби. Завдяки таким заходам патрульні не тільки розважають дітей, але й виховують у них відповідальність та повагу до правил дорожнього руху, а також вчать берегти своє життя. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.